Так, другий день. Сьогодні пробую тестити з двома різними мультиметрами. Ось де такі ще оцей зліва придбав. Тестувати буду сьогодні ось цими приладами. Дуйчик. Дуйчик два кіловати десь, пічка кіловат і уфошка два кіловати десь теж. Плюс на всяк випадок лампочка. Так. Цей інвертор. Ось його характеристики. Запускаю інвертор. Тести з Toyota bz чотири ікс. Запускаю машину. Зараз потрібно активувати мод. Активовую мод. Клімат я вимкнув собі. Все інше теж вимкнув. Так. Тепер дивимося. При запуску ось що у нас відображається тут, на мультиметрах. Тепер на самому розряднику інверторі. Погано видно, що відображається. Почнемо підключати. Спочатку я увімкну дуйчик. Це два кіловати приблизно. Він ніби на максимум стоїть. Але тут відображає, що це не два кіловати, а один і сім. Показники трішки відрізняються. Тепер лампочка. Є. Ем, так. Лампочка на всяк випадок, можливо, якщо буде перенапруга реально, то вона, по ідеї, повинна згоріти, перестати працювати. Тепер до цього всього додаємо пічку цю. Вмикаємо її. Так. Напруга, в принципі, не змінюється. Це приблизно чуть менше кіловата повинно бути. Да, там десь дев'ятсот ватт. По ідеї додалось.
На це все ми накидаємо уфошку. Один із жирних показників. Вона повинна увімкнутись. Так, що у нас тут? чотири і вісім. Е, виходить два і два кіловата десь споживання. Е, так. Е, Розрядник тримає. Ніби нормально, лампочка працює. Без проблем. Напруга тримається що на одному, що на другому. Показує стабільно. Одне й те ж саме. Так, тепер треба трішки почекати. Е, пройде деякий проміжок часу. Потім, потім потрібно буде вимкнути плюс-мінус одночасно всі прилади, зімітувати, що йде розгрузка інвертора різка, і подивитися, чи нормально він відреагує, чи не буде перепаду. Тому що в мене вчора е, по цьому мультиметру справа почало показувати напругу триста, чотириста, п'ятсот вольт в розетці, а це, це якби погано, якщо інвертор починає так реагувати. А саме цікаве, що отут ці показники справа зліву, зліва, так, двісті двадцять, вони плюс-мінус не змінювалися. Там, може, двісті двадцять дев'ять показувало. А на мультиметрі показувало зовсім другі дані. Тепер ну, трішки відпрацювало, деякий час пройшов, десь хвилина. Можна спробувати перший раз, потім два і дуйчик три. Я все вимкнув. Іде скачок невеличкий, але зовсім маленький скачок. Окей, лампочку вимкнув. Лампочка працює. Споживання ніякого. Що тут відображає аналогічно. Да, складно буде зімітувати таку ж саму ситуацію, яка була вчора. Знову дуйчик. І, напевно, уфошка. Дуйчик плюс уфошка три і дев'ять кіловат. Тут відображає так само стабільно все. Так. Окей. Зараз я вимкну різко дуйчик.
Фошка вимкнулась. Блін, на цей раз у мене все проходить дуже-дуже добре. А перед цим було не дуже. Вчора тести декілька разів провалилися. Я думав, у мене зараз все згорить. І як його зімітувати правильно тепер? Хм. Окей, я дам йому навантаження зараз по всім цим приладам, плюс е- лампочку увімкну. Лампа увімкнена. Споживання у нас іде, продовжується. Мультиметри показують приблизно одне і те ж саме. Так. Добре, почекаємо тоді декілька хвилин і знову продовжимо. Так. Прилад вимкнувся. двісті сімнадцять, двісті тринадцять. Тут споживання чотири і вісім. Так, все працює. Пройшов деякий час від того моменту. Знову імітую, вимикаю всі ці прилади і, напевно, навіть з розетки відразу. Без, без нічого. Раз, два. З третім складніше. Три. Так, на цей раз все показує чітко. Споживання нормальне. М-м, лампочка горить. Лампочку вимкнув, почало скакати трішки. Не можу сказати, що сильно. Так, включаю заново фошку і вентилятор.
Це у нас загальне споживання десь чотири кіловати. Угу. Так. Знову імітую вимкнення приладів. Перепадів якихось не бачу сильних. Що один, що другий показують однаково. Хм. Дуже цікаво. Я не можу зімітувати ситуацію, яка у мене виникла вчора декілька разів, коли після того, як я вимикав дуйчик через деякий час, починало мені відображати неадекватні значення по вольтажу. Напруга починала скакати сильно. Я не знаю, як зімітувати зараз даний проміжок часу. Одна із ідей була, що всередині інвертора цього знаходяться конденсатори, які перенасичуються і починається дуже сильний виплеск енергії за рахунок того, що він не знає, куди дівати її. І в розетці починають відображатися такі значення. Але щось, щось пішло не так. Ситуація не імітується, повторно те ж саме не відбувається. Можливо, за рахунок того, що був перед цим споживач активний, це лампочка. Хоча б якийсь споживач, куди воно могло виплюснути енергію. Зараз її немає, я вимкнув лампочку. Увімкнений тільки дуйчик. Споживання один і сім. Працює тільки один дуйчик. Так, добре. Тоді знову режим очікування хвилин, напевно, на п'ять. Так, пройшов деякий час. Ось цей з правої сторони, він чомусь починає видавати мені незрозумілі показники. Мені здається, що все ж таки з ним проблема. Щось цей мультиметр починає підводити.
Той, що з лівої сторони, е, новий, він показує стабільно одне і те ж саме. Цей починає показувати незрозуміло що. Я спробую від'єднати трішки на деякий час, щоб він гамувався. Так, по нулям. Так, починаю показувати знову те ж саме. Добре, від'єднуємо. Скачок напруги невеликий був. Незначний, я б навіть так сказав. І знову все нормально відображає. Інвертор, цей розрядник, він десь працює у мене вже півгодини в загальному темпі. З урахуванням того, що я ставив відео декілька разів на паузу, то, в принципі, відпрацьовує доволі довго. Так. Окей. Е, можна спробувати знову під'єднати на нього зараз навантаження. Так. Першим ділом підключаємо дуйчик сюди. Це м, з правої сторони це десять ампер, з лівої сторони шістнадцять, наскільки я розумію. Так, дуйчик працює. Угу. Тепер уфошка. І до цього я зараз під'єднаю ще так, плитка. Ще зараз накину лампочку на всяк випадок. Плюс лампочка. Так, усе це працює зараз. Лампочка працює. Е, відображає чотири і вісім кіловат. Ніби чотири і вісім.
Напруга, в принципі, більш-менш стабільна. Дуйчик стоїть на максимум. Плитка на максимум, фошка на максимум, все на максимум. Тобі ж чотири і вісім, п'ять він точно тяне. Але в нього є ще одна розетка. Я б хотів би ще її протестувати, цю розетку. Вона йде як силова, я так розумію. Але проблема знайти безпосередньо вилку. Так, він не гріється. В принципі, повітря доволі холодне. Ну, нормально, я б сказав би. З урахуванням температури, яка зараз знаходиться на вулиці. Так. Заряд у нього нормальний. Це у нього така зарядка для внутрішнього акумулятора. Напруга тримається. Тут теж показники ті ж самі, приблизно. А машина у мене трішки розрядилась. Десь, напевно, можливо, на відсоток. З урахуванням того, що я сьогодні вже декілька разів тестував, пробував, але так ні разу не зміг повторити. Більш того, що у мене просто цей мультиметр з правої сторони, він е- вчора в мене заглючив, почав видавати неадекватні значення. Так як той, що зліва, видає все нормально. І м зараз повторно перезапущу машину. Коротше, я вимикаю все. Так, холості. Холості нормально. Вимикаю зарядник. Розрядник, точніше. Е, тепер зараз заново його ввімкну, для того, щоб подивитися на холості.
Так, в холостому режимі він відображає мені двісті двадцять вісім, двісті тридцять. Але вчора він у мене що на цьому справу відображав при запуску триста двадцять. Що саме цікаве. Можливо, можливо, я не знаю, йому треба було трішки попрацювати, для того, щоб він почав нормально відображати напругу. Я маю на увазі розряднику безпосередньо цьому. Але я щось не впевнений до кінця. Але, ну, вчора відео, яке я записував, то там триста двадцять і не підхоче. Сьогодні відображає нормально. Добре, на цьому все.